Вітаю вас, мої любі дітки! Подивіться, хто до нас завітав у гості.
Привіт, малята! Мене звуть Оленка. Я хочу розповісти вам віршик. Послухайте, будь ласка, уважно. Ліс заснув, тихенько стало, як ніколи не бувало. Що за диво, чудеса, де поділася краса? Ведмежатко сумно позіхає, зайчик шубку вже міняє. Потемніла вся земля, лист осінній лиш кружля. Чи це сон, чи це лиш сниться, але як таке насниться? Що тут сталось? Як дізнатись? Може, ліс зумів зламатись? Може, все зачаклували? Сильні чари скрізь наклали? Ні, та це ж зима настала. Ліс до сну підготувала, всі дерева оголила та в тепленьку шубку вкрила, огорнула всіх довкола, замила усіх навколо, хоч без квітів і без листя, і без радісних привітів, лиш зима у спідніх шатах може ліс так гарно вбрати.
Дякую тобі, Оленка, дуже гарний віршик. Дітки, а про яку пору року йдеться у вірші? Про зиму. Сьогодні ми з вами поговоримо про зиму. Зима чарівна, казкова та весела пора року. Усі діти і дорослі дуже люблять зиму. Малята, а ви любите зиму? Звичайно, любите. Давайте скажемо, зима яка? Якщо взимку мороз, то зима яка? Морозна. Якщо взимку іде сніг, то зима яка? Сніжна. Якщо взимку дме сильний вітер, то зима яка? Вітряна. А якщо взимку холодно, то зима яка? Холодна. А ще зима святкова з подарунками та веселощами. Молодці, дітки!
Малята, а я пропоную вам разом зі мною промовити слова чистомовки. Ма, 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 вже до нас прийшла зима.
Ла, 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 вона снігу намела. Молодці!
Дітки, то про яку пору року ми з вами сьогодні говорили? Так, про зиму. Пропоную вам ще раз промовити слова чистомовки. А нам з Оленкою вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!